Резонансне вбивство у Херсоні двадцять п'ятого березня о вісімнадцятій сорок до Комсомольського райвідділу міліції звернулася жінка. Вона повідомила, що в будинку по вулиці Чайковського виявила тіло своєї родички. У жінки були колото різані рани грудної клітини. У гаражі знаходилося тіло її неповнолітнього сина з численними ранами шиї. Тіла тридцятишестирічної жінки та її сімнадцятирічного сина виявили родичі. З будинку загиблих зникла велика сума грошей. На місце події виїхав начальник управління М В С Артур Меріков та прокурор області Богдан Подубинський. Зараз там продовжує працювати слідчо-оперативна група, експерти, оперативники та слідчі з обласного управління. Міліціонери опитують родичів та сусідів загиблих. Відпрацьовуються різні версії щодо причин скоєного злочину. Попередня правова кваліфікація кримінального правопорушення – це умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.